Дорогі дітки, продовжуємо працювати за підручником «Українська мова» і повторимо, що таке голосні звуки. Наша мудра тітонька сова зараз вам про все нагадає. Учу я звуки голосні. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно 6. Я всі назву: А, І та Е, О, И та У. Пригадайте голосні звуки української мови. Пригадали, в українській мові 6 голосних звуків. Вони позначаються на письмі 10 буквами. Отже, 6 голосних звуків А, О, У, Е, И, І, які позначаються на письмі 10 буквами. Звук А може позначатися буквою А та буквою Я. Звук О лише буквою О. Звук У може позначатися буквою Ю, У або буквою Ю. Звук Е позначається літерами Е та Є. Звук И позначається буквою И. Звук І позначається буквами І та Й. Запам'ятайте це. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Що це значить? Що їх можна співати. Давайте спробуємо проспівати. А, О, У, Е, И, І. Відтворіть це самостійно. Проспівайте всі 6 голосних звуків. Пригадайте пісеньку голосних звуків. А тепер давайте будемо спостерігати, як відкривається наш ротик, коли утворюються звуки. И, У, Е, А, О. Назвіть ще раз ці звуки. Пригадайте, що звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви ми бачимо і пишемо. Ще раз погляньте на 6 звуків нашої мови. А, У, О, Е, І, И.
Прочитаємо чистомовки. А, А, А. Абрикосів два. Е, Е, Е. Яблучко одне. И, И, И. Полунички три. І, І, І. А малинок дві. У, У, У. Одне кенгуру. О, О, О. Одне вікно. Чистомовки існують для того, щоб вимовляти звуки чітко та правильно. Спробуйте самостійно прочитати ці чистомовки. Відкрийте підручник на п'ятій сторінці. Давайте пригадаємо, що слово абетка може звучати по-різному. Абетка, азбука і алфавіт – це слова, близькі за значенням. А означають вони букви, розташовані в усталеному порядку. Що таке усталений? Значить, постійно один і той самий порядок. В нашій українській абетці 33 букви. Запам'ятайте це число. Далі, діти, перед нами є три певних завдання. Ми зараз їх повинні будемо виконати і все прямо в цей посібничок записати. Отже, для початку пригадаємо українську абетку, так як ці літери правильно називаються. Повторюйте разом зі мною. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Прочитайте алфавіт самостійно. Отже, перше завдання з нашого підручника. Доповни речення. Голосних звуків є, діти, записуємо, їх є 6. І записуємо у кожну прямокутну дужечку. А, О, У, Е, И, І. Їх позначають 10 букв. А, О, У, Е, И, І, Я, Ю, Є, Ї. Запишіть, будь ласка.
Завдання номер 2. Перед вами є різні предмети. Нам треба назвати ці предмети, а потім їх записати в алфавітному або по-іншому в абетковому порядку. Отже, полуниця, банан, зірка, ананас, груша, яблуко, вишня. Записати в абетковому порядку – це означає подивитися на першу літеру в слові. Перша літера в абетці буква це А. Тому ми першим записуємо слово ананас. Далі банан, вишні, груша, зірка, полуниця, яблуко. Підкресліть букви, які позначають приголосні м'які звуки. Тобто нам треба підкреслити буквочку Н, вона позначає звук Н, букву З, вона позначає звук З, букву Ц, вона позначає звук Ць, і букву Я, тому що тут сховався м'який звук Й, який, до речі, в українській мові завжди м'який. Візьміть, будь ласка, олівець і підкресліть так ці літери. Завдання третє. Пригадайте казку про звуки і голоси. У тексті є виділені слова: їжачком, жаба, яблучко, грибочки. Нам потрібно буде виписати лише ті слова, які відповідають на питання «що?». Що яблучко, що грибочки. Тому ми, діти, в рядочках записуємо яблучко, ставимо тире, робимо звукову схему цього слова Й, А, Б, Л, У, Ч, К, О. І слово грибочки в новому рядочку записуємо. Пишемо звукову схему Г, Р, И, Б, О, Ч, К, И. Далі олівчиком треба підкреслити букви, які позначають голосні звуки. У букві Я сховався голосний звук А. Буква У позначає голосний звук У. Буква О позначає голосний звук О. Далі таким чином підкреслюємо букви, які позначають голосні у слові грибочки. Буква И, О, И. Молодці. Справились із завданням.